До гарних страв і вишукане вино у селищі Середньому відбувся фестиваль «Троянда Карпат». Протягом двох днів винороби з різних куточків Закарпаття презентували королівські напої власного виробництва та ділилися секретами їх виготовлення. Окрім закарпатців, фестиваль відвідало чимало гостей з різних регіонів України. Про враження туристів та тонкощі місцевого виноробства дізнавалася наша знімальна група.
Ми приїхали в Берегово на термальні води і одночасно знайомимося з краєвидами навколишнього, навколишніх місць. місць.
Дуже полюбляємо закарпатські вина, вони е, мають такий дуже вишуканий смак і, я думаю, можуть посперечатися з італійськими, французькими винами, і дуже задоволені, що попали на цей фестиваль.
Проте не всі туристи здогадуються, що виготовлення вина – справа нелегка. Ганна та Михайло присвятили цій роботі більше двадцяти років. Подружжя залюбки розповідає про особливості цієї унікальної професії, ділиться досвідом, як висаджувати та доглядати за виноградом.
Лише щоб його довести до того, щоб воно виросло, дуже багато роботи потребує, а потім ще треба сидіти, як вже зберемо його, теж багато треба сидіти у подвалі. Чоловік сидить і два-три місяці не виходить із подвала. Перше, щоб була чистота, от що. І, і щоб були бочки дерев'яні, а не пластмаса, і желательно стекло.
Визначити найкраще вино у своїй колекції виноробам важко. Виготовляють і біле, і червоне. Проте найбільше подружжя пишається своїм фірмовим напоєм «Космічний». Називають його своїм винним шедевром.
Бо чоловік, як попробував моє вино, то казав, що кращого немає вина.
Космічне то є дуже добре для, від радіації, багато коли вибухнуло і ер ел ес, і багато вин червоних потрібно для організму. І з-за того чоловік і назвав то вино космічне, бо там багато дуже є доброго для здоров'я.
Бути виноробом – надзвичайно трудомістка праця, але вдячний покупець – це найкраща винагорода. Гарно дякую. На здоров'ячко.
Тисячоліттями вино високо цінується в кожній країні. Вперше про виноградник та божественний напій згадується в книзі «Буття». В наш час вино є обов'язковим атрибутом у таїнстві причастя.
На тай-, на Тайній вечері Ісус установив таїнство Євхаристії, взявши вино і хліб в руки, даючи апостолам і говорить, да, що беріть і їжте, це є моє тіло, беріть і пийте, це є моя кров, чиніть це на мій спомин. Власне, ці такі слова центральні, які <clears throat> є установлені ці, цього таїнства, і священник, який служить в церкві, на православній, греко-католицькій, римо-католицькій, ем, произносить, також, коли произносить ці слова, то відбувається, власне, це перемінення Вина на кров Ісуса Христа і хліба на Його тіло.
Про користь вина люди знають ще з найдавніших часів. Цей напій містить масу корисних, потрібних і незамінних для здоров'я речовин. Звісно, щоб вино не приносило шкоду, пити його треба в міру.